Чи можете ви, будь ласка, пояснити, що відбувається, коли Лавров виходить і заявляє, що вони домовилися про нібито якісь консультації, натомість потім з'являється відповідь Джей Ді Венса, який заявляє, що Росія взагалі відмовляється від будь-яких перемовин, двосторонніх, тристоронніх. От що за консультації вигадав собі глава ем зе ес Росії?
Ви ж розумієте, що вони живуть в паралельному всесвіті і продають це для тих країн, в яких вони мають вплив, де вони його зберігають. Там на Латинську Америку Південну продають, на Африку продають, на Угорщину намагаються просувати свої наративи і в країнах НАТО, і дуже активно намагаються. В них є агенти впливу, люди, яких вони попідкупляли, так звані журналісти, які розносять цю всю інформацію по Європі і кажуть, що от, от ви ж дивіться, Росія готова, Росія хоче цього робити. Вони це будуть робити. І нам просто треба не зважати на їхні слова. Нам треба орієнтуватися на тих людей, з якими в нас є нормальне спілкування, які нас не хочуть вбити. Слідкувати за словами, вустами людей, які хочуть нас вбити, треба, але не треба на них так сильно зважати і таким чином брати до уваги, в сенсі, що шукати там зміст. Зміст там є, але під килим. Вони далі продовжують свою паралельну пропагандистську реальність будувати. Це є паралельний світ з іншою мовою, як в Орвелла, де кожне слово про мир означає війну.
Ну і тим паче, коли Джей Ді Венс каже, що Росія відмовляється від цих переговорів, а що ж тоді роблять Сполучені Штати? Вони просто констатують факт, чи вони, ну, можуть щось зробити те, що примусить Росію розпочати цей діалог?
Не, не зможуть. Вони вже робили багато чого, на сьогоднішній момент вони не зможуть цього зробити. Єдине, що може змусити Росію почати діалог, це побільше зброї України і щоб ми виводили російську економіку з ладу.
Угу.
От тоді, коли російська економіка буде на колінах повністю лежати, коли країна бензоколонка перестане працювати, ось тоді можна тиснути на них. Але це багатогранна робота і в військовому просторі, і в економічному просторі. І там треба тиснути, і там треба тиснути. Сьогодні ми не бачимо дій від американської столиці, від Білого дому, що так буде. Тому треба почекати, почекати найближчі місяці, що ж буде відбуватися в україно-американських відносинах, що буде відбуватися в європейсько-американських відносинах, як вони вплинуть на реальні дії на полі бою. Чи буде надходити зброя, чи буде вона продаватися, чи будуть знаходитися кошти для того, щоб їх купувати. Президент висловився дуже чітко і просто. сто двадцять мільярдів потрібно, аби проводити безпосередньо воєнні дії, які мають захистити нашу країну. шістдесят є, шістдесят, шістдесят ще треба знайти. Ось і відповідно, якщо Росія не йде на мирний договір, то відповідно нам потрібно їх знайти. І ось ми найближчі місяці це побачимо, чи є в нас ті партнери, які готові дійсно підставляти плече.
Ще один диктатор, терорист Лукашенко прокоментував погрози збивати російські літаки чи дрони силами НАТО. Сказав, що Росія та Білорусь у такому разі воюватимуть на всі гроші, де вони їх тільки візьмуть, якщо ми справді будемо зараз послаблювати економіку Росії. А от роль Лукашенка – це така для першого тесту може бути, що вони справді там зі свого повітряного простору запустять безпілотники у повітряний простір країн НАТО і подивляться, чи будуть їх збивати чи ні, ну а потім відповідно діяти.
Дивіться, я думаю, що це погроза, що це тестування меж, що не почнуть вони бойові дії проти країн НАТО, цього не відбудеться. Вони сьогодні не готові вести бойові дії проти всього НАТО. Це неможливо, тому що це все-таки багато країн, це і Сполучені Штати, які нікуди не...
Угу.
Якби вони знали, що Сполучені Штати точно відмінусуються від цієї битви, то, можливо, б розпочали. Зараз вони тестують, і в тому числі тестують американські заяви і як реагуватиме на це Сполучені Штати. Я думаю, президент диктатор Лукашенко увірував в себе після кількох зустрічей щодо обміну військовополоненими, яких він політичних в'язнів тримав, випустив там на якісь послаблення санкцій. І дуже сильно увірував в свої сили, але насправді фюрер то навіть не паперовий, а картопляний. І, відповідно, не дуже, я думаю, вийде в нього щось повоювати проти країн НАТО, максимум проти країн Балтії.
На вашу думку, що, о, чого основного вони добиваються цими провокаціями? Це все ж таки перевірка цих червоних ліній? Чи, можливо, тут контекст інший, щоб розвалити той самий Європейський Союз, те саме НАТО, коли одні члени говорять, що давайте збивати, а інші говорять, що ні, це ж буде ескалація?
Так. Абсолютно вірно. І перше, і друге правильно. Перше, тестують, як вони можуть далеко зайти, а по-друге, дисбаланс в країнах НАТО, дисбаланс в економіці, панічні настрої. Був кілька тому тижнів у нас Ялтинський безпековий форум, де заступник керівника Офісу президента Павло Паліса сказав просту річ.
Угу.
Війна в Європі вже триває. Росія її веде. Так, це гібридна війна, але вона триває. І хочуть це визнавати європейці і НАТО, не хочуть, але оці всі прояви, інформаційна робота, агенти впливу, люди, які розганяють російську пропаганду, російські безпілотники по території країн НАТО, це все є елементи гібридної війни. Ціль яка – послаблювати НАТО максимально, а ключова задача, щоб НАТО взагалі було слабке і не могло реагувати на захист самої себе.
Пане Андрію, кілька слів про вибори в Молдові. Ми бачимо, що російський сценарій все ж таки він не справдився, і ми розуміємо, що ці вибори вони визначатимуть майбутнє не лише цієї країни, але так само і України, зокрема про наш європейський курс. А що ви скажете, наскільки Росія зараз може все ж таки якось підірвати ці результати, бо вони вже заявляють про фальсифікації, виходять на мітинги, заявляють, що не всі нібито люди змогли проголосувати, ну, включаючи так зване Придністров'я.
Нічого в них вже не вийде, результати на столі, світові лідери починають підтримувати і вітати Санду. Це вже доконана історія. Європейський вибір у Молдові довелося і вдалося відстояти. Санду на останньому тижні максимально активізувала свого виборця і довела його до виборчої дільниці. І заяви про те, що Молдову будуть використовувати як військовий майданчик для нападу на Одещину, був в тому числі один з ефективних, який привів на дільниці саме виборців проєвропейського курсу і стратегії. Відно, нічого не вийде, вони будуть, очевидно, що росіяни будуть продовжувати вливати гроші в дестабілізацію в країні, розкачувати її, але я впевнений, що до цього сценарію Санду і правоохоронні органи Молдови готові.
Угу. Ось ці заяви віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса, спецпредставника Кіта Келлога. Чи можна ось таку риторику, яка зараз лунає, сприймати як більш рішучу і таку, яка буде спрямована не лише на слова, але і на дії? І чи дійсно в Росії звертають на це увагу?
Я би був би дуже обережний до якихось нових прогнозів, до якихось сподівань. Радше сподіватися на менше, а отримати більше. Очевидно, що ми провели колосальну дипломатичну роботу на усіх рівнях.
Угу.
І Збройні сили, перш за все, показали для Трампа, показали для Сполучених Штатів, що те, що показує Путін, те, що продає Путін Вашингтону, не відповідає дійсності. Немає вже півроку захопленого Покровська, немає вже півроку захопленого Краматорська і Слов'янська. Очевидно, що якісь просування є, але це абсолютно і близько не то, що продає сьогодні Путін для Вашингтону. І те, що він продавав в Алясці. В Алясці він розповідав, що він там до кінця осені захопить вже весь Донбас. Цього не буде, це неможливо. Так само він розповідав про буферні зони, про те, що він скоро Суми захопить, ще якісь, там взагалі провал на тому напрямку. Відповідно, те, що продає Трамп для Путіна, вже нарешті, точніше навпаки, Путін для Трампа, нарешті в Білому домі усвідомили, що це брехня. І, знаєте, я сподіваюся на одне, щоб усі такі ефіри, такі вирізки промашемо рукою, і, знаєте, це, це дуже ще так, не рукою вони махають, а щось більш фалосоподібним.
Угу.
А, насправді, в цих всіх перемовинах вони махають американцям і півроку водять їх за носа. І таким чином, якби американці підтримували наші збройні сили на тому ж рівні, як це було попередній адміністрації з початку дві тисячі двадцять п'ятого року, то і просувань би на напрямку Куп'янському, Лиманському, і Добропільському, і Новопавлівському не було би. Я в цьому більш ніж впевнений, тому що зброя дуже сильно вирішує. Тому насправді давайте будемо тут доволі скептичними, так, скептичними, сподіватися на менше, але тиснути на більше, вимагати якнайбільше, просити якнайбільше, домовлятися про високі ставки і високі контракти.
Угу.
І тоді ми зможемо отримати те, що нам дійсно потрібно. Далекобійна зброя, чи змінить вона статус-кво? Питання не в тому, що дайте нам томагавки.
Томагавки – специфічна зброя, і запускається вона в основному з морських носіїв, спеціальні підводні човни або ж е, човни надводні, звичайні човни-кораблі. Е, яка проблематика в такій історії з далекобійними ударами, е, з томагавками? Те, що це є радше інформаційно-психологічний вплив на ворога, аніж суттєва зміна і правил гри, так званий геймчейнджер, або ж річ, яка поміняє вже і зараз щось на фронті. Нам потрібно більше зброї насамперед для оборони.
Угу.
Те, що треба далекобійні удари, вже ж потрібні. І потрібно наносити їх все більше і більше. Ми сьогодні бачимо, як нафтоперероблений, нафтоперероблений комплекс на Р Ф виходить з ладу і які суттєві проблеми це завдає російській економіці. Коли щотижня по п'ять-шість ефективних ударів по інфраструктурі, яка забезпечує російську армію, це топ, це плюс. І нам потрібно далі на це тиснути і бити. Чим більше ми отримаємо підтримки, тим краще. Президент заявив про Петріот, який вже місяць працює на території України. Це є плюс, тому що е, літаки типу Су так просто не збиваються. Ймовірно, на півдні він був збитий саме завдяки тому, що ми маємо тепер більше можливостей в протиповітряній обороні. Чи е, змінять ситуацію ще два Петріота? Точно нам дуже сильно допоможуть напередодні зими, тому що ворог буде бити по, по інфраструктурі. Також нам потрібно захищати наші підрозділи е, в тилових. Тилових – це не про Київ, Львів, а тилових – це Краматорськ, Слов'янськ, е, поки що тилових містах, і нам треба там захищати наші підрозділи для того, щоб не били по нашій логістиці.
Угу.
Тому роботи багато, очікування є, оптим... бережний оптимізм присутній, його треба відчувати, тому що будеш думати про все негативне, то ліпше застрелитися. Відповідно, на це все треба зважати, очікувати чітких дій словами добре, але краще діями.
До речі, про два «Петріоти» то Німеччина вже озвучила, що до кінця двадцять п'ятого року вони передадуть нам дві системи протиповітряної оборони за підтримки норвезьких партнерів. Це справді дуже необхідна нам допомога. Тим паче ми ж бачимо, що Росія не відмовляється від своїх цілей, щоб Україна була в блекауті цієї зими. Про це сказав і президент Зеленський. Але він додав, що якщо блекаут буде, до прикладу, в українській столиці, то він так само буде і в російській столиці. От чи може це зупинити Росію від їхніх дій і від ударів по енергетичних об'єктах, чи ні?
Ні, не зможе це зупинити, але це треба робити.
Угу.
Тут є два фактори. Росія продає свою пропаганду і своєму власному населенню. Вони їх годують вже дуже довго, і вони почали вже нарешті використовувати слово «війна». Чому вони використовують слово «війна» в своїй інформаційній повістці? Тому що С В О себе вичерпало. І зараз вони поступово будуть тестувати перехід до війни, тому що їм треба показати якийсь цивілізаційний елемент на виживання. І вони навіть би втішились би, якби ми їм виробили би електрику в Москві. Вони би показали: вот смотрите, як фашисти вместе з НАТО б'ють по нашому, по нашому городу. І вони би це використовували не для, не для того, щоб захищатися, чинити. Вони би це переводили би в страх і в злість. І е, це би зіграло би ось цей елемент, як в нас, що ми об'єднуємось після таких ударів, то на перших етапах це би допомогло би їм пояснити, чому вони далі ведуть е, цю війну проти нас. Вони би перекинули б на нас якусь відповідальність. Але це короткострокова перспектива. На довгостроковій перспективі цей народ – це, це плебс, це безхарактерні, безхребетні істоти. І коли вони трошечки помучаються в блекаутах, вони почнуть задумуватись, а нужна ли нам эта війна? Чи це наша війна или нет?
Угу.
Тому що москвичі ще так не відчувають її, а там всі гроші, там вся економіка, а вони мають це відчути. Тому насправді, якби нам вдалося вимкнути світло в російській столиці, нам пасувало би це робити. І робити, не боятися, дійсно брати і робити, але розуміти, що на першому етапі росіяни це будуть використовувати, а вже ж проти нас, але нічого страшного, ми вже звикли.